Так, всім привіт! Зараз приїхав до батьків. Перефрезерую їм оце кукурузиння коріння, знаєте, їх землі мало, то вони так хочуть, щоб все було б чистота і порядок. Хоча можна було б переорати, але тоді так не люблять, щоб зверху було б воно. І на другий рік так само сапать мішає і все. Тут вони такі, ну сама кукуруза була груба, бо було постійно нашою своєю сівалочкою їжаком, таким, що по одній ставиться.
Добрий день.
Добрий день.
У помощ приїхали?
Вам треба більше землі, щоб менш заглядали б.
Ні, ні. Мені землі <laughs> хватає, братицю. Каже, нам землі хватить.
Отут
Дід Гриць каже, щоб е, тут можна й це е, разом його.
разом.
Да, а тоді ж вони весною розберуться.
Нема того, да, тут межі нема. Межі нема, треба все пурати.
Да, да.
У вас і так іде- ідеально тут.
Ідеально, правда.
То ідеально.
Треба до нас трохи.
Я казала, дід
Баба, баба то трохи не допалила, то винесла туди, бо ж де ти дінеш, бо ж треба його.
халтурить, халтурить. Ну, а дід Гриць подивися, яко.
Вже, вже, вже й немає коріння.
Дід, нема коріння, щоб скати не порізав.
Ну, ну.
Баба, бачу, бачу, яке гостре, а мене тупейке.
<laughs>
О, бачите, ну, треба гусеничного трактора на таке діло.
Так, о.
Ну.
Нічого, зараз зробимо тут небагато, п'ять соток приблизно і п'ять, може трохи менше навіть.
Нема тут по дві, буде,
Нема, да, да. В нас то може ширше трошки, в тебе то вузенько.
буде п'ять усього сотень.
Ну, цього мо буде п'ять.
Я не набавлять.
Наведемо такий невеличкий порядок. Будемо приступати.
Ну, зараз побачимо, як буде порядок, брагрицю.
Кукурудзу ще я не пробував фрезерувати. Ну, самою фрезою зроблю теж небагато, можливо, яких півтора гектара, можливо, до двох гектарів.
Приходить до нас, я там е,
Це вона йде ширина метр сімдесят, фреза Д Т З. Посилені ножи стоять. То мені здається, що витримають. Вони взагалі, я не знаю, можливо, хіба яке каміння, коли попаде, тоді, щоб лопали б. Бо вони такі широкі, тоді, тоді по-моєму, міряв, то виходить вісім сантиметрів сам ніж. О, вже трохи давно не, не працювала, переживила. Отака ширина. Зараз приступимо. А ні, то зразу дядько, дядько Гриць, то він взагалі любить такий порядочок, щоб був би. Якщо щось не так, то з вилками зараз по плечах можу отримати. Зараз трохи об'їдемо. Попробую спочатку на перше пониження, а потім буду бачити. Оберти ставлю на п'ятсот сорок. Ой, гарненько. Тихо робить.
Зараз попробуємо чуть глибше трохи.
Поки буде болото, така поставила. Я кажу, але оце, що ж воно таке, бачиш, що ну, що перший сорт.
Ось, ось це воно перегниє, не греби його наверх. Хай остається там.
Сама каже, що шукає, а потім не гриби каже.
А, а потім
Ну,
Ну то одне вже згроб,
хоче зробити вас тут.
ну, поба- побачимо, що йому року, вже може бути.
одне хватить. Ну, вже може бути так.
Вже його
Що, Коля?
Ні, зараз трохи.
мені було попробувати грами таке здоров'я варіється.
Гарно. Ну, а чого?
Угу.
Якщо не буде баба робити, то будеш і гриби, ти більш на то сама.
Зараз опущу так, якщо не допоможе, то тоді лижу вже переставлю. А, бо мені здається, це вже на максимум воно йде опущено. О, зараз трошки вже глибше виходить.
Що?
О, все вже.
То ж добре, все добре.
Можна садити на зиму що-небудь. Зараз на перший, зараз на, на другий попробую, по-моєму. Має бути все добре.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля пофрезерує так м'яко, а чоботи вгрузаю. Така земля пушиста. Курочкам робота позаглядать.
Оля, а такого все края резинки, тако по Богдановому порівняй.
А.
Ну, щоб не вельми трави зайнять, а тако.
А я думав, вже капусту як нічого не дає.
Воно якби, якби хватало б
Ніхто нічого не бере, Грицю, правда.
Ну,
терплячки, да стабільно, наприклад, так само і бульбу давати. Наприклад, кожного дня її там на десять штук по пару відьор, то нормально. А як там пару днів дав, потім не дав, і вони потім бігають, комбікорм не хочуть, а вже бульби хочуть, так якби. Збиваються з графіку.
То йдіть і показуйте, розказуйте.
а сіло ще не даєш?
Думаю, мороз, що трохи. І тоді. Мото вже пришлюпача дороблю. То зразу вже на, з новосіллям і буде то його, як його, застолля таке буде силосом.
За столі їм сілосов. А може, як вони не що тут їсти йдуть? А не може бути.
Воно ж, знаєте, гол- голодна тітка.
Ну, не голоду. То вони тебе такі клінки, то вони голоду такі не були, хто були, то.
Тож, я думаю, на крайняк
Він раз показав, що пусте корито, а то завжди є в кориті сіно і комбікорм.
Ну.
А що то казав, на розгрузочний день вік попав, не було їм коли попорать.
треба теж таке часом робити, щоб розгрузочний.
Ну,
І тож, думаю, не будуть їсти до комбікорму наверх. Потрошку.
А є, ти зразу не давай, а потім вже як, як
От тоді, тоді Та-да, ну. Ну так, бачите, воно вийшло. Отам раніше робив таку важчу землю, не пісок, то не було таких оцих горбиків. Зараз сліду наробимо. А тут, бачите, все-таки треба катка доробляти, бо я думав, що можна буде без катка, бо я робив дерню і таку глинисту землю, то там воно не осипає так, на боки цього ромба не робить. А тут трошки постріляли такі сліди. І катка фреза метр сімдесят, то катка на сантиметрів п'ятнадцять в одну сторону, в другу такого ширшого робить. Можна буде і глибину ці лижі позабирати, гарніше регулювати. І все. І тут посередині трохи оставляє такі ціліші, де, де саме це ікло йде, де там редуктор стоїть. А так, нічого загалом непогано. Що ж тут пісочок? Його зараз, знаєте, який тиждень другий кури порівняєте і все.
баба каже, йди, дивіться, Трохи там бо воно перегниє.
Отакі справи. Помогли трошки старшим людям. Хай господарують.
Яка бульбашка є?
О. Ото заняття їх, знаєте, на пенсії собі тут пару, пару соток тут, щоб не було б ні пилінки, ні того, ні сього.
Все время так. Ну.
Ідемо на обід до когось вже.
Ну, пошли, ну що ти не кажеш?
<laughs> Ідем. Ідем, у нас є і голубці, і котлети, і кава, і торт.
О,
Ого.
Ідем.
а що, гостей вчора, вчора гостей гощали.
Усі, усі разом ідем, да. Вчора, да, да.
Непогана поляна буде.
Ну. І на каву йдемо. Ну, робота зроблена.
Так.
Да. Ще перейти, щоб у тапочки не набрати. <laughs> Правда.
То давайте перенесу, чи зараз тачкою привеземо.
Щоб перейти, щоб ще тапочки і носки не замурзати якось треба.
Через мої ворота он.
Ну. <laughs> Да, да. Якось так треба.
Ні, змайструвати каточка, де буде гарне на весну. Ото хай батько зробить за зиму, де буде працювати.
Де буде працювати.
Де воно не буде цього ромба збоку. Бо трохи
Ну, ну, бу- з- та якби порівняється, правда.
вам під, під град кину.
Під градки воно все добре крутить, під градки.
На, на, на весну.
Да, да.
Ну.
О, на, на городки то нема ціни вже.
Да, да, да. Трошки ще там.
Бо тим ручним походив, де було як добре його.
Ну.
Зараз зайшли до наших бичків, що вдома. Зранку їм картоплі підсипаю, можливо, літрів десять на двох. То циган так не дуже, ну протягом дня з'їдає. А біляш отак полюбляє її. Вже, знаєте, вони такі трохи ручніші стали, бо раніше, коли привели, то були такі дикі. А зараз нічого вже. Ото бачу цигану, мабуть, потрібно буде трошки роги пообрізати, бо його такі гострі. І на його вік дев'ять місяців, як у нас. Ну, можливо, який там місяць трошки більше від народження, ще плюс. Тут такі вони не маленькі, трохи опасно. Якось раніше запитували, коли бичка можна на корів випускати, то у цигана вже було дві корівчини, то це він по ленті показав триста п'ятдесят п'ять кілограм. Ну, по факту, можливо, десь під чотириста буде. Але воно, знаєте, мені здається, залежить від бичка. Перший раз, коли випускав на першу корову, то він так трохи подумав, походив, то я зняв поводця просто так, щоб був би не прив'язаний. А другий вже викупив тему, то якби все добре. То це нічого, він такий. А біляш трохи ще лякливий, ще він, він такий не дуже спокійний. А син вже знає, перший раз не знав, куди його вивожу, а тоді вже зрозумів, де ти ще з цієї сторони зайдемо. Можеш проходити на, на, на прошки, як нас кажуть. Отакі бічачки, знаєте, домашні ж, це вони, це вони в нас уже.
Зараз поки що кільця ще не ставимо, у носи їм, а тоді гляну. Можливо, якщо біляш такий підросте, щоб, щоб він був би робочий, то, то циган, скоріш за все, на весну поїде від, від нас. Він такий грубший, старший. І мені здається, що не буде спокійний. Можливо, хіба тоді з кільцем. А так то він. А тоді, якщо поїде, то, то візьмемо ще собі якогось. Бачите, до цигана підходить нічого, якби нормально, а цей трошки так побоюється зараз. Що ти, біляшик? Такий.
Бо ти цигана на сердите місце поставив.
Ні-ні. Але нічого, знаєте, такі біляш він такий довгоногий, голштинчик. То, можливо, з людей, хто хоч, схоче телятку оставить, то, то буде гарне. А циган вчора вечором люди корову приводили, то кажуть, як негер такий ще <laughs> вискочив чорний вечором. Добре, поїдемо. Зараз чекаю щебінь, щоб привезли б. Ще не заливаю цього за вже якби останнього коридора. Сьогодні привезу піску, можливо, цементу прикуплю і будемо чекати, щоб вже залити його, доробити. Всі такі бетонні роботи. Ну, ще, правда, колони трошки підмурувати треба буде. А це він, він знаєте, як себе вдома себе почуває.
Колись як ти привіз маленький, то його теж стресу не було. Помни?
Бо він такий був, коли привезли його, то він був такий кошлатий, можливо, йому який більше місяця було, такий, як, як ведмідь. Тільки пузатий такий. То він зразу, бо ті зразу почали хліва обнюхувати, а він зразу до сіна приступив, почав їсти. Бачите, біляш трохи побоюється. Ну, а біляш випоїна з, з маличку випоїни. Це, це батьки випоїли. сорок п'ять кілограм, коли брали, був він. То такі біцю. Добре, поїхав я по пісок. Дорогу обріжу циган. Пауки, знаєте, на зиму трохи утеплюються. <laughs> Заплітають все підряд. Весь час прийде вінком, пошморгає трохи. Але нічого. На вишках ще сіно не чіпаємо, ще тут ці, що я поскидав тюки. І з тої сторони, де зараз там кукурузу положили, то ще. Та вони багато не їдять, вони комбікорм краще їм їсти.
Тут взагалі <laughs>
О Боже!
видно, що не скидаєш.
Ну правильно, якщо ми там не ходимо, то чого там його стягувати? Коли почнемо брати сіно, то, то познімаємо.
Зараз привіз пісок на будівництво. Зробив, правда, такий невеличкий перегруз. Гляну, щоб нічого не скрутити, коли буду перекидати. Подивимось. Всередині також все готове під бетон. Ото єдине чекаємо щебінь. Ну, кажуть, чоловік завтра привезе, то вже післязавтра приступимо, залємо його. А тут така площадочка. Уклон по бетоні буде йти ось сюди такий невеличкий, у цю сторону до мене від стіни. І загальний буде йти до дверей. У ту сторону. Поїхали, буду перекидати, зараз попробую, як воно вийде. Буду висипати тут біля дверей зразу. Бо на початку думав, щоб робити його, ну, щоб сюди пісок і щебінь, щоб було трошки менше тягати. Але думаю, тачкою порозвозимо. Воно так гарніше, бо потім, коли там залємо, то його щищать, прибирати, а так плівку застелимо на все разом, та і все. Леся показує, показує хорош.
А стіл будеш піска?
Да, отут його зразу.
Я думала, що ти заїхати хочеш.
Отак. Зараз глянемо, перекриваю крана. Ну-ка. Отак розгрузив. А тепер зараз хочу заїхати, глянути, коли буде прицеп підняти, яка мені потрібна висота, щоб була б на цих колонах. Тут коли буде потолок. Ну, треба, щоб був би запас якийсь невеличкий, можливо, прицеп другий буде. То подивимось. Добре, пробуємо.
Ото міліметровщик. А так і не бачив стовпчика його вже. Отак. Ну, зараз прицеп рівняється поверху балки. Оцієї. Ну, вони, вони всі в одному уровні стоять. Там у мене буде ще один ряд вище блоків, це двадцять сантиметрів. І, можливо, я бачу, що буде маловато. Такий запасу двадцять. Щоб, знаєте, не, не, не просчитатися, то що зараз зекономлю тих пару сантиметрів, щоб були б вишки більші. А тоді буде потрібно весь час заглядати, щоб не вивернути потолка.
Або згружать руками.
Або руками згружати. Ні, то все одно трошки щось надсиплем. Але, можливо, треба зробити і два ряди блоків.
Коля все тут примирається, дивиться, що тут треба робити.
Все, розгрузили.
Розгрузили. Щоб все добре і заїхати можна було, і перекинути. Щебені немає, то ще не заливав. Але в нас передають тепло до неділі, то все добре привезуть, то ще встигнеш. А там вже з неділі мінус і нуль.
Ну.
То вже хочеться, щоб його не накривати, щоб гарно він застиг.
Накривати все одно треба.
Будеш все одно накривати? Ну все, збираємося додому їхати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!